На скрипучому дерев'яному ліжку, в старому лахмітті, в напівтемній хатині помирала старенька мати. Лежала бліда і квола, важко дихаючи і щось шепочучи спраглими вустами. Це вона просила склянку води, але в хатині нікого не було і нікому було їй подати. На тому ж подвір'ї стояла велика мурована хата зі світлими просторими кімнатами, облаштованими за всіма останніми новинками європейської моди. В цій хаті жила дочка зі своєю сім'єю. «Піди, дитино, до бабиної хатини», – каже вона до своєї старшої дочки. «Подивися, чи ще дихає стара, може, вже померла нарешті». Забігла дівчинка до хатини, затуляючи ніс хустинкою. Заглянула від порога всередину, почула, як бабуся щось шепоче, та хутенько подалася назад. «Від нашої бабусі так недобре пахне», – скривилося дівча, показуючи свою відразу. «Ще недовго, дитино, їй залишилося мучити нас», – заспокійливо мовила мати. «Мабуть, що не доживе до вечора. Ой, скільки клопоту з тим похороном, а які витрати. Треба ж все зробити на вищому рівні, аби люди не мали про що говорити». А мати благала смерть зачекати ще бодай би хвилину. Все дочку виглядала, аби благословити її востаннє. Хоча дочка останнім часом дуже змінилася, стала скупою, з черствим серцем, зовсім про матір не дбала. Ще як старенька трималася на ногах і могла щось зробити біля хати, то ще так-сяк. А коли занедужала і злягла, почалося справжнє пекло. Нікому води подати, нікому добре слово сказати. Зі старого курника облаштували їй кімнатину, поставили у кутку старе ліжко, там і залишили помирати. Дарма, що мати з батьком все життя працювали, не покладаючи рук, та добро для донечки наживали, і хату збудували своїми руками, і все до хати придбали. Так і не дочекавшись дочки, померла мати серед ночі.
Опустився на землю ангел, щоб мамину душу забрати до раю. А мамина душа ніяк заспокоїтися не може. Не може вона покинути землю і свою дочку з таким черствим серцем. Мусить її надоумити. Стала мамина душа благати ангела зачекати ще трохи, відпустити її, аби вона завершила свої земні справи. Не хоче ангел відпустити її. У тебе призначений час, каже до маминої душі. Якщо ти не встигнеш до того часу, розсієшся, мов ранковий туман, пропадеш. Дарма, благає мамина душа, краще нехай я пропаду, ніж моя дитина має занапастити свою душу. Ангел лише похилив голову сумно, змахнув крильми і піднявся у небо. А мамину душу охопив відчай. Як встигнути їй до призначеного часу? Як достукатися до серця дочки? Заглянула мамина душа у вікно кімнати, в якій спокійно спала дочка, навіть не думаючи встати, щоб глянути, чи ще жива матір. Стану я твоїм сном, дитино, каже мамина душа, та помандруємо разом. І мамина душа легко, мов хмаринка, увійшла в сон дочки, взяла її за руку і повела за собою, як колись давно водила у дитинстві. Куди це ми, мамо? Питає дочка лагідно мамину душу. Дещо хочу показати тобі, дитино. Ходімо лишень он на ту вулицю. Ой, яке гарне чепурненьке дівчатко. Бачиш, мамо, воно посміхається нам. А хіба ти не впізнаєш себе, доню? Це ти, маленька. Глянь, як голубимо тебе з батьком, скільки любові, ніжності і добра вкладаємо в твою душу, як працюємо, не покладаючи рук, аби тобі не відмовити ні в чому. Бачиш, яким щастям сяють твої очі. Значить, недаремно ми старалися.
Перед очима дочки промайнуло, наче в казці, все її дитинство. І так добре, так хороше стало їй на душі. Пригадала і ніжність матусину, і батькову турботу. А зараз ходімо на іншу вулицю, мовить мамина душа до дочки. Маю тобі ще дещо показати, доню. Ой, що це? Жахнулася дочка. Хто ця стара немічна жебрачка, що просить милостиню в перехожих? Глянь, мамо, скільки болю і відчаю у її очах. Дивися, присіла під тином відпочити, а поруч неї вмостився старий бездомний пес. Мабуть, змерз бідолашний, хоче погрітися. Чому ти мовчиш, мамо? Чому не відповідаєш на моє запитання? Швидше, мамо, швидше, дивися, вона помирає. Боже, а де ж її діти? Чому біля неї нікого немає? Невже вона одна, як билина на цьому світі? Ходімо, мамо, подамо їй води напитися. Глянь, як запеклися її спраглі вуста. Стоїть мамина душа, мов вкопана, і не може зрушити з місця. Болить мамина душа, бо їй судилося показати дочці її власний кінець. Не поспішай, доню, цій старенькій ти ще зможеш допомогти. Але не зараз, доню. Зараз ми ще маємо пройтися вулицею, де живуть її діти. Глянь, яка гарна хата на околиці. Та це ж наша хата, вигукнула дочка. Чому в нашій хаті живуть її діти? Та ще як заможно живуть? Невже біля них не знайшлося місця для старої немічної матері? Мабуть, із сумом мовила мамина душа, не навчила вона їх шанувати матір. А може, поганий приклад показувала їм у житті. Дочка враз замовкла, наче осягнула щось неосяжне і недоступне досі. Зупинилася посеред вулиці і залилася гіркими сльозами. Невже ця стара, немічна жебрачка – це я, мамо? Так, доню, це ти, а це твої діти. Ти навчила їх понад усе любити гроші і розкішне безтурботне життя. Але ти не навчила їх шанувати стареньких батьків. Хіба ти робила не так само зі своєю матір'ю?
Ти солодко спиш, а я так і не дочекалася тебе, щоб навіки проститися з тобою, щоб приголубити востаннє. Мамина душа враз завмерла, бо почула, як пробила її остання хвилина. Не встигла вона, спізнилася, але не відчувала жалю мамина душа, бо зуміла достукатися до черствого серця дочки. Легко випустила дончину руку і почала розставати, мов ранковий туман.